Йти на лазерну епіляцію і ходити туди.
Якої зони?
А будь-якої, під замовлення дружини.
Під замовленням дружини це базовий максимум, лазерна епіляція — базовий мінімум. Розкішний базовий мінімум. Але не всі зони. Чоловіки, будьте обережні, так.
А взагалі це для чоловіка, а не для жінки, так що.
Поїхати з дівчатами на відпочинок без чоловіка.
Розкішний максимум, такого ні разу не було. Це взагалі йде мова.
Це брехня. Наступне питання.
Ну, до речі, ти також не відпочивав з хлопцями.
Відпочивав.
А, ти їздив на конференцію. Це не чесно, так, дівчата.
Це не відпочинок, це праця.
Дівчата, їдемо працювати. Добре, що я пишу відео, бо потім я тобі це покажу і поїду з дівчатами на конференцію. Готуйтесь.
Мене тримають у заручниках, і позаду мене є пістолет. Все, що я кажу, це буде використовуватися проти мене, проти вас.
Так. Возити родину на відпочинок як мінімум кожний сезон.
Який сезон? Який кожен?
Кожен сезон. Ну, хоча б один раз на 3 місяці, а можна і частіше.
Який кожен? Це базовий мінімум для мене, не тільки для моєї сім'ї.
Так і для мене. Я вже балована, звикла, що мене розвозять, то я вже бунтую, коли нема відпочинку.
Баля Галована. Це правда.
Життя – це рух, а рух – це життя.
Життя з рухом — це travel.